Ще з минулого року у Львові розпочали програму відновлення львівських парків. Так нещодавно оновили Стрийський парк. Ремонтують тут усе поступово. Відновлюють доріжки, встановлюють освітлення та замінюють лавочки. Щодня Стрийським парком ходять сотні людей, як зранку, так і ввечері. Тому нові ліхтарі тут були конче потрібні. Тепер, кажуть, у парку стане безпечніше.
По-перше, не страшно. Вже з злочинністю криміногенна ситуація значно покращилась, тому що при світлі безпечніше. Ну, а по-друге, набагато приємніше. Просто робити прогулянки.
А, замітила, поставили нові ліхтарі.
Як ви думаєте, це на краще?
Так.
Чому?
Тому що тут е, багато, може, якісь злодіїв бігає, і так не буде нам страшно ходити тут.
Нові світильники не лише освітлюють парк, але й є оздобою. Ліхтарі виготовлені за оригінальним ескізом, а розташовані так, щоб давати якомога більше світла.
Вони є двох варіантів, там є опори висотою десь коло трьох метрів і три з половиною метри висотою. Значить, ті високі опори вони йшли по основній центральній алеї, а менші опори вони йшли в нижній частині парку, Стрийського парку, освічують алеї.
Стрийський парк не єдиний, який оновили. Повністю реконструювали парк Івана Франка, провели комунікації і насадили саджанців у парку імені Івана Павла Другого, що на Сихові. У ратуші мають доволі амбітні плани. За декілька років всі львівські парки виглядатимуть сучасно.